Лише зараз, сховавши диплом менеджера міжнародного туризму, прилучанка Олександра Ємельянова по-справжньому відчуває себе щасливою.
Мне нравится работать с людьми. Вот здесь это творческий процесс. Можно вообще, хотелось бы создавать вообще стиль там в плане и визаж, и прическу. То есть есть куда развиваться, двигаться.
Тепер в Олександри нова професія. Вона перукар, опановує спеціальність в Рівненському центрі профтехосвіти. Таких по Україні десять. Навчання триває вісім місяців. Зараз дівчина проходить практику у себе вдома. Перенавчання безробітних оплачує служба зайнятості.
Помогли тем, что отправили на <laughs> курсы. В любом случае хорошо, там можно получить разные профессии, которые, да, вполне могут пригодиться в жизни. Вот, для раб- Да, это хорошо, что есть такая возможность.
Така послуга служби зайнятості підходяща і для роботодавців, бо їм на замовлення готують спеціалістів. Олександра якраз проходить практику у свого майбутнього роботодавця. Після закінчення навчання вона будуватиме свою кар'єру в одній з прилуцьких перукарень.
Способная. Я посмотрела на ее руки, на ее стойку. Она очень красиво э, умеет общаться с людьми. И поэтому мы ее решили взять и посоветовали идти вот по нашей профессии.
Безкоштовне перенавчання центри зайнятості пропонують усім, хто не може знайти роботу по спеціальності. Вже тривалий час існує дисбаланс на ринку праці області. У нас багато безробітних економістів та менеджерів і катастрофічно не вистачає спеціалістів робітничих професій. Нині майже п'ятнадцять з половиною тисяч безробітних жителів області за шість місяців цього року звернулися до центрів зайнятості, щоб десь працевлаштуватися. Аби полегшити життя шукачам роботи, їх буквально вмовляють опанувати нову професію і одразу працевлаштуватися.
Професійна підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації безробітних проводиться за професіями, спеціальностями, що мають попит на ринку праці та під конкретні замовлення роботодавців. Акцент при цьому робиться на професіях, що дають можливість не тільки працювати за наймом, але й відкрити власну справу. Такий підхід в організації професійного навчання зареєстрованих безробітних забезпечує високий рівень їх працевлаштування після його закінчення.
У центрах профтехосвіти вчать на перукарів, кухарів, касирів, швачок, ковалів, електрозварників і ще багатьом робітничим професіям. За півроку вже понад три тисячі безробітних скористалися цією вигідною послугою служби зайнятості. І майже дев'яносто шість відсотків з тих, хто їздив на перенавчання, сьогодні має роботу. Це статистика, якою центри зайнятості області можуть пишатися, бо вона значно краща, ніж торішня.